Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT. Сьогодні подивимося на актуальний танчик з коробочок Type 63. Це японський важкий танк, преміумний 8 рівня. Подивимося сьогодні на рекордну завдану шкоду на даному танчику на даний момент. Спеціально я шукав і досить довго я шукав реплея, весь сайт wotReplays перешерстив. Дуже шукав я рекордну завдану шкоду на цьому танчику спеціально для вас, щоб ви подивилися, чи вартий уваги цей танчик взагалі чи ні. Скажу я вам свою суб'єктивну думку, що, на мою думку, суб'єктивну, як я вже сказав, цей танчик не вартий уваги взагалі. Скажу я вам, як ви бачите, у нас карта Ель-Халуф, грає у нас ігрок з ніком Сігул. Сьогодні завдав у нас рекордну завдану шкоду. Бачимо на сетапи команд, у нас 7-6 рівні. Так, у нас танчик 8 рівня преміумний. До речі, нагадую, саме головне завдання преміумного танчика – це заробляти срібло. Для цього існують преміумні танки, щоб заробляти оце саме срібло, ігрову валюту в даній нашій улюбленій грі. Тому, скажу я вам, не знайшов ні одного боя навіть на 4000 завданої шкоди, щоб завдав любий ігрок на даному танчику по всьому WotReplays, по всьому сайту за даний час, відколи взагалі всі ігроки, геймери грають на цьому танку, взагалі ніхто не завдав навіть 4000 з вісьмерками, з дев'ятими рівнями, восьмими, сьомими, а з десятками то взагалі я мовчу. Тож, оце рекордний бій зіграв наш автор реплею з сімерками і шістерками. Тому судіть самі, вартий цей танк уваги чи ні. Як я вже сказав, на мою суб'єктивну думку, він взагалі не вартий уваги, у нього занадто довгий ДПМ, занадто довге КД. У нас гармата дуже довго перезаряджається. Скажу я вам, пробиття у нас голдового кумулятива досить непогане, як на восьмому рівні, 290 мм бронепробиття, але, ну і стандартний бронебійний снаряд у нас 230, але разова шкода у нас 320. При перезарядці в середньому 9 секунд. У нашого головного героя, автора реплею, приблизно 8,9 секунд, при тому, що він грає на, як ви бачили на початку бою, якщо я не помиляюся, вже це закалка, досилач і турбіна. На даній компоновці грає наш автор реплею, і в нього десь біля 9 секунд ДПМчик.
Це не дуже багато, скажу я вам. ІС-3 при Альфі, оце наш дуже старенький танчик. При Альфі 390, у нього приблизно та сама перезарядка до 10 секунд. Тому що цей танчик у мене є в ангарі ІС-3, тому я знаю, за що я говорю. І так, подивіться, за цей час все, що я говорю, приїхав наш автореплею на стандартну позицію. У нас, до речі, тут досить непогані УВН. Ми бачимо, у нас гармата опускається досить непогано. У нас тут гідравлічна підвіска, гідропневматична, якщо бути точнішим. У нас тут і так УВН мінус 8, з гідропневматичною підвіскою у нас мінус 10. І нова механіка охолодження гармати, вона приблизно триває 13,5 секунд. При перезарядці приблизно в 9 секунд, тобто у нас не охолоджується гармата за нашу перезарядку. Тому судіть самі. Дивимося на топовий боярський, звичайно, на рекордну завдану шкоду на даному танчику. Ми настріляли вже 2700. Бачимо, наша команда помаленьку так починає зливатися, рахунок 6-7. Ми програємо на 1000 хітпонтів, звичайно, ще не так дуже і багато. Наш автор реплею поки що не спішить нікуди піддавлювати, нічого прожимати. Ми пользуємося нашою гідропневматичною підвіскою і стріляємо від рельєфа. У нас тут гармата добре опускається. Цей весь час ми стріляли звичайними бронебійними снарядами на 230 мм, нагадую. Ну, дивимося, тут вже нікого немає. Бачимо на міні-карті, наші союзники поставали біля нашої бази. Взагалі ніхто не їде світити і ніхто не світить нашу команду. А на лівій частині в квадратах CB12, тут де ми знаходимося зараз. Оце, до речі, Еміль 1 наш, не знаю взагалі, куди він поїхав. Там М6 і КВ2. Подивіться, шості рівні наказують Еміля 1, це восьмий рівень. І тут трошки допускає наш автор реплею таку трошечки невеличку помилку, як на мене. Він переоцінив УВН свого танчика, Type 63, не опустилася гармата. Ми отримали на 254, відповідь ми не дали взагалі нічого. І виїжджаємо, знаходимо тут ще об'єкта 703 варіант 2, прописуємо йому на 343. Він в нас влучає і не пробиває. Бачимо, тут ще КВ2 у нас цілиться. Не знаю, скоріш за все, це був голдовий фугасний снаряд його. Ну, зараз ми подивимося.
Кому зараз? Так, і подивіться, забирає М6, 282 хітпойнтика. Залишається у нас останній бронебійний стандартний снаряд. Подивимося, чи вдасться присунути. І не пробиває об'єкта 703 варіант 2. Звичайно, у нас вже залишилися тільки кумулятивні снаряди. Ну, звичайно, що два фугасних є. Ну, їх взагалі немає куди пресовувати. Ну, хіба що можна було присунути в ОНІ там два хітпойнтика, чи скільки в нього там залишилося. Звичайно, ми б його забрали і фугасним снарядом, але 290 мм бронепробиття голдовим кумулятивом. Це досить, досить непогано на восьмому рівні. І бачимо, ми пробиваємо об'єкта 703 варіант 2, прям таки в башню. Подивіться, вицілюємо йому щічку башні, і ми пробиваємо його два рази в щічку башні, і залишається ОНІ. Можна було б загрузити нам і фугасний снарядик, але 7 хітпонтів ми забираємо 290 мм. Це взагалі ми шиємо його абсолютно в любу проекцію. І бачимо рахунок 9-10. Дивимося по сторонах. Бачимо Т-20 під'їхав взагалі на нашу сторону, шотний, і кудись давить. І подивіться, 112 починає давити. Чому ти давиш, чоловіче? У нас Еміль 1 барабанний плюс ми майже фулові. Чому він просто, не знаю, можливо, у нього нерви здали, або він розуміє, що його окружають, там ззаді наш союзник, що нас приїжджає нам на допомогу. І подивіться, два крита вилітає в задницю 112-го, нічого взагалі, наприклад, такого як підпалу не було, не підпалу, ні крита якогось там, може, мотора там вибити або щось типа того, може, якась там боєукладочка, нічого такого не було, але звук крита ми дуже добре чули. І бачимо 5360 завданої шкоди у нас уже в кишені, рахуночок 11-11. По хітпойнтах, подивіться на хітпойнти команд. Ми йдемо рівнесенько з командою противника. Не знаю, перший раз такий бій я бачу, щоб отак ішли на рівні. Ну, звичайно, там копійочки якісь є різниці, але і подивіться, приїжджає нас електро підсвічує 6 рівня, ми і світимо ще й 315 хітпонтів, Су-130 ПМ прописує нам на 523, ще й пошкоджує нам командира. Ми відразу його полагодили, нашого командира.
Використали нашу аптечку, у нас аптечка звичайна. Так, і підсвічуємо Алекту ще раз, він у нас не влучає, ми в нього, звичайно, теж не влучаємо. І подивіться, яка у нас зараз буде різниця у перезарядці між Су-130ПМ. Ми ще на перезарядці, так вже перезарядилися. І подивіться, ми вистрілюємо. Ну, різниця в 2-3 секунди була. Су-130ПМ при Альфі 530 уже заряджений, їде на нас абсолютно. Ми ще перезаряджаємося, ж тільки що перезарядилися. І приїжджає наш союзник нам на допомогу. Звісно, ми в лоб не влучаємо. І виїжджаємо на Су-130ПМ, але Су-130ПМ уже перезаряджений. Подивіться, яка різниця в перезарядці і в альфі між Су-130ПМ і Type 63, оцим нашим новеньким японським важким танком преміумним. Не знаю, взагалі-то я, звичайно, не буду отакі коробочки купляти, але скажу я вам спеціально, наприклад, якщо б я хотів оцього танчика собі придбати через коробочки, я б такого не робив, не сподобався мені лічно цей танчик. Я його, звичайно, не маю в ангарі, як я вже сказав, але дивлячись, які реплеї на сайті wotReplays, дуже слабенький танчик, дуже там різні танчики є, наприклад, той самий Тигр Маус, там на цьому танчику там по 7, 6, 5 тисяч, дуже багато реплейчиків є. На цьому, щоб знайти 7 тисяч, то тільки з сьомими і шостими рівнями, і то, як бачимо, це дуже везучий бій, нічого тут взагалі наш автореплей нічого такого не робив, він просто стояв на місці, під увенчики і перестрілював. Спеціально я записую вам цей бій, щоб ви розуміли, що це за танчик взагалі і з чим його їсти, щоб ви подивилися на реалії, які взагалі несе цей танчик. Тож, прожимайте лайкосики, звичайно, буду вам всім вдячний, і підписуйтесь на канал. 6211 завданої шкоди в нашій кишені. Залишається тільки КВ-2, який захоплює чомусь нашу базу. В нього є надія захопити її. Бачимо, везе наш союзний, і ми мчимося на нашу базу. До речі, КВ-2, якщо завантажить фугасний снаряд, він нас забере без проблем взагалі в любу проекцію, куди б він не попав нам, куди б він не влучив. Ну, хіба що він би нам влучив у гармату, і повністю наша гармата з'їла б завдану шкоду фугасного снаряда. Це єдиний вихід, куди ми могли пережити фугасний снаряд від КВ-2. І подивіться, залишається 25 секунд до кінця захоплення нашої бази. І ми дуже повільно виїжджаємо на горочку. І так, дуже нам везе, що ми встигаємо.
Відразу поїхали. Ну, звичайно, якщо б ми вдвох стали на захоплення ворожої бази, ми б її захопили швидше, ніж КВ2, але все одно так, ми перезарядилися, даємо піздюлінку ще одну КВ2 на 293. Скоріше за все, він зараз вже перезарядиться. Можливо, <laughs> треба чуть-чуть сховатися і не боїться, наш автореплей виїжджає і добирає 199 хітпойнтиків. Результати бою на ваших екранах. 7000 – це рекордний бій на даному танчику на даний момент. І саме головне, давайте ми подивимося, як фармить даний танчик. 317 тисяч чистими, це дуже досить непоганий результат. Тому дивіться самі. Кому сподобався бій, підписуйся на канал, став лайк і буду всім дуже вдячний. До зустрічі. Слава Україні!